Друзі, дуже важлива інформація для тих, хто збирається до Німеччини. Зокрема, навіть для тих людей, які їдуть з інших країн, які мали захист в інших країнах і тепер відмовляються від захисту країни і їдуть до Німеччини. Мені підписниця написала: величезна подяка за те, що ділитесь досвідом. Ось кілька днів тому, днів 10 тому, люди виїхали з Польщі, закрили там тимчасовий захист і приїхали в Німеччину. Їхали потягом до Берліну. В потязі перевірили лише квиток, паспорти, ніяких запитань зайвих не задавали. Тобто тільки квиток і паспорт закордонний. Доїхали до табору в Бохум. Я, до речі, додаю скріншоти того, що підписниця написала. Їх поселили в хороший табір, вони мали дуже хороші умови, можете прочитати, які далі їх переселили, точніше, вони отримали маршрут і поїхали до соціального житла. Це виявився ще один табір, але там вони вже отримали прописку і вже мають два терміни. Терміни – це дата, коли вони йдуть до банку робити картки і відкривати рахунок, і до джоб-центру оформлюватися. Також є гарячий чай, їх кормлять 3 рази на день, тобто умови досить нормальні, хоча живуть також за ширмами. Ми говорили про те, що соціальне житло може бути знову ж таки табір. Тож, як бачимо, Німеччина приймає, все нормально.